двадцять четвертого лютого Україна програла війну. Я взагалі вважаю, що без варіантів, коли на тебе нападає в три рази більша, в п'ять разів сильніша і десь примерно в десять разів багатша країна, варіантів виграти в неї немає взагалі. Самостійно Україна мала шанс боротися по типу В'єтнама чи Афганістана без лінії фронту, знищуючи російських військових. Росія, в свою очередь, розраховувала на те, що вона швидко поміняє владу в Україні і їй не прийдеться втягуватися в довгу війну. Думаю, що це могло би получитися. Не прорахували те, що в перші дні мільйони людей пішли в воєнкомати, готові були боротися. І то, що при владі був не класичний політик, який би міг підписати очередні мінські домовленості, а людина, яка трохи з вулиці прийшла і поводила себе трохи по, по-іншому, а не по, по подобі класичних політиків, які всі життя живуть з того, що думають про рейтинги і про свою владу. <clears throat> Коли через три дня після початку війни на, на нашому боці виступили всі демократії світу, то пазл склався в картину. Це протистояння між двома системами, між феодалізмом і демократією. І жодна з сторін, які в цьому протистоять, не можуть програти, тому що програє вся система. І війна переросла в війну ресурсів. Західні країни цю війну виграють, якщо в Росії не з'являться союзники з таких самих феодальних країн, як Росія. По типу Китаю, там, Турції, Індії. Напряму не почнуть підтримувати Росію.
А, на жаль, Україна в цій війні виявилася просто заложником. І що ж нам робити, якщо ми просто заложники в цій, в цій війні? На самом деле, насправді в нас є тільки два варіанти: або здатися, або воювати. Воювати за те, щоб мати можливість жити в демократичному світі, або здатися і жити при феодальному ладі. В чому різниця між цими двома системами управління? Демократія – це конкуренція. При демократії ти мусиш постійно розвиватися, постійно вдосконалюватись, постійно рости над собою, забезпечуючи свій прибуток, забезпечуючи своє благосостояння. І демократична, демократичне управління завжди за рахунок успішних і багатих, з яких собираються налоги, забезпечує е, високий базовий дохід люди, люд, людям, які не можуть конкурувати, не можуть виграти, або просто їм не повезло. І при зміні поколінь, коли о, з'являються інші успішніші, хтось падає на дно, система завжди за рахунок багатших забезпечує бідних. А багатші завжди, завжди є набагато багатшими, тому що вони виграють, чи вони стають успішними над успішнішими над успішними. Феодальний лад – це зовсім інший підхід. Це означає, що правитель ізначально базово собирає, як, собирає базовий дохід з усіх, так скажемо, кріпосних в своїй країні. І потім частину цього доходу спускає своїм феодалам, які в свою чергу знову ж таки частину з того, що спустили, витрачають на замирювання своїх кріпосних. У нас це часто происходить перед виборами, коли роздаються подарки і щось ремонтується чи будується. Але <clears throat> базову левову частину доходу потрібно витрачати на силовий блок, на міліцію, поліцію, ОМОНи, армію. Зараз ще й появилась муніципальна варта. Для того, щоб було ким захищати свою владу і своє багатство. Яскравий приклад того, як розвивається демократія, як розвивається феодалізм, можна подивитися на прикладі Кореї. Після того, як в Кореї закінчилась війна і вона розділилася на північну і південну, всі заводи, фабрики, електростанції, шахти, взагалі все багатство було на території Північної Кореї. І це була дуже багата країна. <clears throat> Навіть в шістдесятих роках, коли в Китаї був голод, китайці масово тікали в Північну Корею, тому що там було, був достаток. І от після війни Компартія всю землю, всі заводи, фабрики забрала під своє управління. Основну масу зароблених грошей витрачали на армію і на зброю. А Південна Корея, не маючи цих всіх ресурсів, просто забезпечила вільний конкурентний ринок, забезпечила доступ людей до праці, а грошей до, до країни. Туди прийшли масово інвестори, в основному це були японці на той час. Почали будувати фабрики, заводи, почали інвестувати в нові технології для того, щоб було кому працювати. Звичайно, почали вкладатися гроші в освіту, тому що для нових заводів потрібні розумні працівники. <clears throat> На сьогоднішній день Південна Корея в тридцять разів багатша за Північну. Ну, не, не сама країна, а ми говоримо про базовий дохід людей в тридцять разів. В В П на душу населення в Південній Кореї більше, ніж в Північній Кореї.
Так от, повертаємося до України, говоримо про те, який ж у нас вибір. Все-таки боротися за демократію, воювати за демократію, чи здатися для феодалізму. Варіант перший, коли ми говоримо про здатися. Це означає, що ми будемо виплачувати Росії репарації, витрати, яка вона понесла на війну з Україною. Це означає, що ми будемо за свій рахунок відбудовувати російські міста Херсон, російський Запоріжжя, російський Краматорськ і взагалі всі роз... зруйновані міста Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Тобто це ми будемо працювати і оплачувати налоговий бюджет для того, щоб відбудовувати ці міста. Це означає, що пройдуть суди над нашими воїнами. Не значить, що це в перший день. Це означає, що на протязі десь там двох-чотирьох років Україна пройде фільтрацію. Можете почитати, що відбувалося в Західній Україні в тридцять дев'ятих сорок перших роках, коли Радянський Союз і Германія розділили Польщу, і ці західні частини України була окупована Радянським Союзом, завойована. Як проходила фільтрація і що происходило з людьми, і що происходило з їхнім майном. Варіант другий – боротися, а правильніше сказати, воювати. <clears throat> Війна буде довгою. Не менше, не менше, ніж півтора роки ще. Воювати прийдеться на фронті, прийдеться дуже багатьом. Спосіб, як забрати людей на війну, у держави ще дуже багато. І молоді теж підуть. І діти, які на початку війни, яким було по сімнадцять років, ще доживуть до того, що їм прийдеться йти на фронт. Але воювати можна двома способами, чи потрібно двома способами.
Перший зі зброєю в руках на фронті, а другий забезпечуючи того воїна, який з зброєю в руках знаходиться на фронті. І базово, якщо я зможу зробити так, щоб один воїн не простудився, не захворів, не пристав, не получив поранення, не був вбитий, це значить, що чим довше він живе, чим довше він здоровий, тим пізніше мені прийдеться вставати на його місце. А якщо я зроблю, що він взагалі не пристане, що він не буде вилазити з автоматом, а замість нього будуть літати дрони, на які я буду, які я буду забезпечувати протипростудними ліками, щоб він, не дай Бог, не простудився, щоб він не сидів в окопі в болоті, щоб він спав в теплому бліндажі, це забезпечує моє спокійне життя тут і можливість не попасти на фронт. Правда, є ще третій випадок – втекти. Я його не розглядаю тільки по тому, що майно тих, хто звідси втік, з дуже великою вірогідністю йому більше, більше належати не буде. В кращому випадку він зможе за нього отримати там двадцять-тридцять відсотків від тої ціни, яка була до війни. А вижити в чужій країні, які з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків в найближчому часі перестануть оплачувати прожиття з наших чоловіків там, буде дуже важко. Ну, прожиття, не прожиття. Як тільки перестане давати безплат-, безкоштовне, безпос-, безкоштовне жилье, то там буде просто виживання.
А за те, що за, за, той, за, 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 за той час, який мені лишився жити на цій землі, я там точно не зможу заробити собі на хоча б якусь квартиру. Тому варіант з, з тим, щоб звідси виїжджати, я не розглядаю. Виїжджати звідси, але воювати, але підтримувати наші війська, підтримувати того самого одного військового, який я говорив, що воювати, такий варіант ще можливий. Так що ми в заручниках. У нас нема виходу з того, щоб ми могли вільно розпоряджатися своїм часом. У нас є тільки варіант здатися або варіант битися. І кожен сам для себе вирішує, що для нього лучше.